Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні почнемо формувати наш план і формувати наш портфель, формувати підхід. І від цього будемо відштовхуватись, тобто створимо базу для того, щоб ми могли працювати з портфелем DeFi і, скажімо так, примножити свій капітал. Ісходні дані, да, ми проговорювали всю логіку в минулих відео, да, тому якщо комусь буде цікаво, можете повернутися, подивитися більш детально. А тут ми вже переходимо до плану, до створення бази, з якою будемо працювати. Давайте розглянемо логіку по тому, як я буду формувати, наприклад, свій портфель. Як я формую. Тут у нас вийшли трошки інші дані. Зараз буду розповідати, звідки ми їх взяли і чому так. Тобто вхідні дані у нас десять-дванадцять доларів щодня. Ми про це казали, да, що це в нас вийшла така сума середня по палаті з опитування, що в більшості випадків там п'ять-десять доларів люди можуть в день витрачати, і це ні на що не повпливає в їхньому житті. Тому сума ця взялась звідти, у вас може бути інша сума. Як її порахувати? Ви можете знову ж таки повернутися до минулого відео. Ми там більш детальну структуру дивились, які кошти ми можемо інвестувати. Але дуже коротко, ми маємо наш постійний дохід, ми маємо базові витрати, ми маємо сформувати подушку, і потім надлишок, який в нас залишається, ми можемо частину виділити на інвестування. А, тобто у вас може вийти зовсім інша сума, наприклад, там п'ять доларів щодня або там тридцять доларів щодня. А, тут вже, або там в місячному плані можете, що там кожного місяця можу втратити, а, інвестувати там определену суму і її вже е, інтерпретувати на, там, наприклад, щоденний а, якийсь баланс, щоб можна було вивести собі якусь цифру. А, час інвестування. Я планую за чотири роки закумулювати ці десять доларів в день до ста тисяч капіталу. Ціль цього капіталу – це використання його в DeFi і отримання з нього кешфлоу для покриття своїх базових потреб. Тобто базові потреби – це ми виділяємо всі затрати, які ми несемо впродовж місяця. Базові. Не те, що ми там а, захотіли, захотіли авто купити або ж там ще щось, да? Тобто це у нас базові витрати, які ми несемо кожного дня. Це основна ціль. Тобто з десяти доларів за чотири роки досягти капіталу сто тисяч. А може здатися, що це е, щось таке нереально, але насправді це прям, ну, скажімо так, цілі навіть трошки занижені, але будемо відштовхуватись від найгірших варіантів.
Ідемо далі. Фундаментальні принципи інвестування. Регулярність, постійність важливіша за спроби вгадати ідеальний момент. Це можна віднести до категорії D C A. Я думаю, більшість з вас чули там Dollar Cost Average. Тобто ми беремо суму і кожного місяця її інвестуємо. Тобто важливо зрозуміти, що регулярність набагато краще, ніж би ви там просто вгадали дно або там один раз закупились. Це дає гнучкість і це дає набагато ліпший результат, ніж, скажімо так, спекуляційна якась діяльність. Дисципліна. Холодний розрахунок замість паніки чи ейфорії. Знову ж таки, базові принципи, повторював і буду повторювати, що емоції нам в інвестуванні ніяк не допомагають, зазвичай вони заважають. Ліквідність – це кисень, ключовий фактор виживання та можливостей. Тут хочеться зупинитись на цьому саме пункті. Коли навіть ви інвестуєте по D C A, у вас може скластись думка, що, наприклад, я і так кожного тижня заношу в ринок, у мене завжди є ліквідність. Але ви маєте тримати ліквідність свою для різних можливостей. В якому плані? Коли це буде DeFi, наприклад, там це треба для, скажімо так, можливості, які дає DeFi, плюс для пониження наших ризиків. Плюс ми коли вносимо, наприклад, ми вносимо кожного місяця, да, там, по сто доларів. Ми за шість місяців внесли, наприклад, вже шістсот доларів. Там, давайте за десять місяців ми внесли тисячу доларів. А наступний місяць в нас десять, сто доларів ми знову заносимо, але вже це буде наша там, десять відсотків від нашого портфелю. І цієї ліквідності недостатньо для того, щоб бути гнучким на ринку, тому що в нас може бути корекція, в нас може бути якісь фактори, які можуть, скажімо так, дати інвесторі кращі точки входу, але в нас в той час не буде ліквідності, або вона буде, але вона буде недостатня. Тому ця помилка, яку більшість допускають, того, що, наприклад, навіть якщо інвестують в D C A, вони намагаються все це перелити в активи. Треба завжди бути ліквідним. Контроль ризику. Ризик завжди має бути прорахованим та керованим. Це зрозуміло, це базовий пункт, знову ж таки, да, що більшість його не притримується, вони просто в щось інвестують і, скажімо так, не прораховують ризик, тому що, як в нас зараз кажуть всі інфлюєнсери, или альта обнулиться, или типа сто іксов. Але правда в тому, що сто іксов там, ну, наприклад, навіть по палаті, якщо взяти там двадцять-тридцять іксов, це тільки їхні беззбитки.
То, ну, я не знаю, чи вартує вийти в беззбиток або втратити капітал. Тобто, нібито виглядає, що ризики зовсім різні. А правильний фокус, <clears throat> наша мета стале зростання, а не пошук випадкових іксів. Це якраз ось цей весь новосний фон, ікси, альта, перелив bitcoin, альтсезон і все інше. Це якраз те, що розмиває правильний фокус на взагалі крипторинок. А будемо про це казати надалі, але, скажімо так, коли у вас є стратегія, фокусуйтесь на стратегії, а не на новосному фоні і всьому іншому. Переходимо до самої стратегії. Це архітектура портфелю, яку я буду соблюдати. Далі буде в відсотковому співвідношенні, там більш детально розписано, да, ми подивимось. Але, що хочу сказати, тобто це така більш-менш стала якась формула. Вона може мінятися, впродовж інвестування вона може змінюватись, вона буде змінюватись від купа факторів. Ми маємо розуміти, що, да, наприклад, у нас будуть ребаланси, десь треба буде вийти на, навпаки в стейблкоін, десь на стейблкоїна буде менше. Тобто, а це такий базовий портфель, але він буде завжди трошки змінюватись. Але суть його залишається одна ж і та сама. сорок-шістдесят відсотків це основа. Bitcoin і ефір. Знову ж таки, це для мене, це сталі активи, і це основа для мого портфелю, з яким я буду працювати в DeFi. Тому що мені цікаво ці активи і на зростання, а також вони цікаві з точки зору роботи в DeFi, тому що вони доволі ліквідні, з ними приємно працювати, як і це будемо в DeFi казати. Ні, зараз наперед сильно забігати не будемо. Но в цілому основа від сорока до шістдесяти відсотків в портфелі буде bitcoin і ефіра. Їхня пропорція між собою також буде змінюватись в залежності від того, наприклад, що до чого буде недооціненим. Тобто в якийсь період може бути ефіру трошки більше, а в якийсь період трошки bitcoin більше. Але це буде все по а, факту руху з ринком. А, ага, промахнувся. Тут у нас tier один фундаментальні проекти, та в районі двадцяти відсотків я виділяю на такі проекти. А основна, не ціль, а основні умови для цих проєктів, ну, це, по-перше, буде якась більш-менш для мене зрозуміла фундаментальність, тому що ви маєте розуміти, да, є, є, наприклад, ціна, є цінність. А якщо ціна в нас низька, а цінність не змінилась, це називається недооцінений актив. Якщо ціна падає разом з упадком цінності, то це низька ціна. Це різні речі, і для мене важливо підбирати для себе проекти, які мають цінність для мене, знову ж таки, виходячи з мого підходу, аналізу, да, тому що активи, які не мають цінності в вашій голові, да, ви не зможете їх довго тримати. А тому буду звертати на проекти фундаментальні, які мають для мене цінність, а і обов'язково для нього це умова буде, що вони мають бути ліквідними. А що таке ліквідними? Це ті проекти, які я можу використовувати в DeFi. Неважливо, як залоговий інструмент, як взагалі робота з мережею там, і так далі. Да? Тобто важливо, щоб вони були ліквідні. Тобто я хочу тримати майже весь свій портфель повністю ліквідним, тобто стейблкоїни, bitcoin, ефір і tier один проекти. І п'ять-десять відсотків я якісь там на ризикові токени буду виділяти. Вони можуть бути неліквідними, тобто для них немає ніяких там умов, але знову ж таки там п'ять-десять відсотків від портфеля буде складати ось такі проекти. Що я буду відносити до цих проєктів, буду вже по руху формування портфелю більш детально розповідати. Тобто основа портфелю bitcoin і ефір, максимальна надійність, довгостроковий тренд. Зрозуміло, що bitcoin це все ж таки у нас поки що на сьогоднішній день трендовий актив. Да? Тобто ми можемо побачити, що з цикла в цикл він не оновлює свої лої, оновлює хаї. Да? Плюс для мене він має свою цінність. Для мене це зрозумілий актив, який я можу аналізувати, і він мені на дистанції цікавий. Да? Тобто, так само і ефір з приводу трендового активу. Не можна таке, такого поки що сказати, але він з точки зору мені фундамента і плюс використання DeFi дуже цікавий. Тому от сорок-шістдесят відсотків портфеля це буде складатись саме з цих активів. Фундаментальні активи двадцять відсотків, про це я вже теж розповів, щось я забув, що я ці слайди зробив, ну ладно. А tier два, tier три, високий потенціал, да? Підвищений ризик, висока нагорода, чіткий контроль позиції, лімітована алокація. Тобто це от можна віднести там такі а, токени, наприклад, як Arbitrum, а, що із такого, що я на сьогоднішній день ще дивився, там, Compound. Тобто от щось от такого рівня, да, воно ще нібито дороге, але можна вже, наприклад, для себе я придивляюсь.
А, все. І таким чином, а, і остальна від десяти до тридцяти відсотків в мене в портфелі має знаходитись стейблкоін. Він буде використовуватись для докупки на просадках, можливості DeFi, зниження волатильності мого портфелю. Але ем, трошки не буду забігати вперед. А з, потім, коли ми будемо складати саме стратегію для DeFi, буду більш детально показувати, як ці стейбли будуть, ем, що з ними буде відбуватися, тому що я вже портфель створив, зараз буду пізніше покажу, да, просто що деякі моменти зараз я пропущу. Тобто основна ціль тримати стейблкоїни – це докупка на просадках, а можливості використання, тобто у нас є багато інструментів, з якими ми можемо працювати зі стейблкоїном, і зниження взагалі волатильності нашого портфелю. Тобто зараз у нас все одно невідомість, тому буде не зайвим тримати якусь частку стейблкоїна. Це якраз про те, що я казав, що ліквідність у вас завжди в портфелі має бути. А, і що ми будемо робити? А, портфель я вже створив, зараз буду більш детально його показувати. Далі розповім, як це буде все проходити. Але що на сьогоднішній день ми маємо? А, план дій який? Формування один-два місяці створення бази. один-два місяці нам потрібно для того, щоб створити базу, набрати активів, з якими ми будемо працювати, досягти мінімальної там плюс-мінус ціни, тому що маємо розуміти, що DeFi все одно він потребує якогось капіталу. В нас буде капітал поки що невеликий, але з тим, що ми знаємо, що ми вже його будемо поповнювати періодично кожного тижня, то в цьому випадку ми вже можемо будувати, пробувати стратегію, тому що ми розуміємо, ми можемо заглянути в майбутнє, скажімо так, і вже зрозуміти, яка кількість маржі в нас буде і як з цією маржою ми зможемо на дистанції розпоряджатися. Інфраструктура, розробка стратегії та безпека і cash flow, перехід до пасивного доходу. Тобто зараз ми на першому етапі, далі у нас буде етап два і cash flow, я думаю, що доведеться трошки нам з цим почекати. Поступове формування. Фокус на середню ціну. Зараз нам головне сформувати базу нашого портфелю, тобто набрати цікавих активів, які нас цікавлять, з якими ми будемо починати працювати в DeFi. Да? Тобто зараз сформуємо якусь середню, відберемо активи, які мені цікаві, і з якими я буду працювати, і якраз м, трошки портфель розширимо, І досягнемо от якраз ось цієї мінімальної ціни. Тобто є у людей така річ, що вони питають, з якої суми можна входити в DeFi. Тут от якраз залежить від того, який у вас підхід. Тобто, якщо ви, наприклад, у вас є там портфель на десять тисяч доларів на сьогоднішній день, давайте брати на сьогоднішній день, ми розуміємо, що він завтра може стати п'ять тисяч доларів. Це якщо у нас дуже поганий портфель. Якщо прям взагалі поганий, в нас може стати із цих десяти тисяч і триста доларів. Да? А з таким портфелем ми в DeFi точно не заходимо. А якщо у нас нормальний збалансований портфель, але ми не інвестуємо кожного місяця, там, тижня, тобто у нас немає а, постійного а, поповнення нашого портфелю ліквідністю, а, то з такими портфелями можна заходити, там, наприклад, коли у вас портфель там, мінімум п'ятдесят тисяч доларів, от можна вже щось пробувати робити в DeFi. А, менше не думаю, що є сенс. Але <clears throat> коли ви інвестуєте кожного місяця, вам вже немає різниці, тому що ви будуєте основу, а ви вже на шляху. Тобто ви можете розуміти, що через рік, наприклад, в мене буде вже там п'ять тисяч доларів. А за цей рік, поки ви будете ще інвестувати, у вас там якихось ще п'ять-десять відсотків до вашого портфелю за рахунок DeFi прибавиться. Тому а, тут в залежності від того, як ви інвестуєте, а, скажімо так, буде залежати ця мінімальна ціна, з якої можна входити в DeFi, а з якої буде сенс входити в DeFi. Оскільки я а, інвестую кожного місяця, да, кожного тижня, да, будемо інвестувати, то тут в цілому мінімальної суми немає, але знову ж таки витрачати на там, триста доларів, двісті доларів, маючи портфель і використовувати його в DeFi, платячи комісії купу, немає сенсу. А, розробка стратегії. А, давайте так, ми на стратегії інвестування, плюс-мінус, да, в нас зрозуміла стратегія, формуємо портфель і далі вже будемо переходити в DeFi. І для того, щоб перейти в розробку DeFi, ми маємо мати план. Да? Тобто в нас зараз а, до розробки DeFi стратегії ми маємо мати пар, план для нашого портфелю. Ми зараз його передивились, скажімо так, розібрали. Все, у нас вже є портфель, є план на цей портфель. Ми можемо переходити к плануванню, к DeFi, да, але в нас є ще деякі фактори, які ми маємо знати. Тобто базові знання блокчейну, розуміння принципів роботи мережі. Це такі дані, які мають бути обов'язково, тому що Без них дуже важко зрозуміти, як працюють інструменти, як взагалі все це влаштовано. Без базового розуміння у вас, скажімо так, вийде, але на це піде дуже багато часу, дуже багато, скажімо так, ресурсів своїх моральних. Тому, скажімо так, краще почати з цього. І безпека та інструменти, володіння навички переказами, використання мостів та налаштування гаманців. Сюди відноситься все, починаючи від базової безпеки, використання гаманців, як зберігати криптовалюту, як користуватися всім цим. Тільки після цього вже можна перейти до створення плану в DeFi. І тут зараз буде стояти просто таке питання, наскільки треба ось цей особливий пункт більш детально пояснювати буде і розповідати, тому що ну, там, скажімо так, на добрих п'ять-шість годинних відео матеріалу треба розповісти, показати, як це все працює, як цим користуватися, тому що DeFi весь побудований, тобто сам DeFi не займає багато часу. Займає багато часу, це переведення з мережі в мережу, з інструмента в інструмент. Це от вісімдесят відсотків часу займає саме ось цей етап, де ми працюємо з гаманцями і грошима. І в цьому якраз етапі майже всіх коштів, які втрачаються в крипті, займає вісімдесят відсотків втрат саме ось цей пункт, тобто безпека і інструменти. Тому я поки що не знаю, буду вдячний, якщо напишете в коментарях, в коментарях, в коментарях, в коментарях, наскільки треба глибоко цю тему копати, розкривати, тому що якраз от у нас місяць піде на формування портфелю, і якраз за цей там місяць, да, я би, скажімо так, базові відео якісь по цим темам встиг би записати до того, як ми будемо складати вже стратегію по DeFi, тому що коли вже почнемо працювати з DeFi, не хотілося б, чесно кажучи, повертатись до цього. І все, перехід до cash flow, тобто у нас задача накопичувати активи, ці активи використовувати в DeFi для того, щоб нам ці активи генерували прибуток в вигляді або ж додаткових, додаткової емісії монет, або ж додаткової ліквідності, яку ми так само можемо реінвестувати. Там вже неважливо, в, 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 в що ми будемо саме реінвестувати, тобто в ті ж самі інструменти, чи якісь монети, чи якісь активи. Тут саме головне зрозуміти і подивитись, наскільки DeFi допоможе зростати швидше, ніж просто звичайне накопичення активів.
Тому ось в цілому ось такий план. Я сподіваюся, що тут питань не буде. Якщо буде, можете задавати. І тепер давайте перейдемо до того, що ми маємо. Сьогодні у нас на календарі перше лютого. Починається це все не з січня, а з лютого, тому я нібито там, скажімо так, кожного дня інвестував, да, січень. А зараз закинув, скільки там, триста двадцять доларів, да, і сформував вже перший базовий портфель. Тобто далі я буду його кожного місяця поповнювати, це нібито за січень. Ми проінвестували за січень, сформували зараз портфель. А як я і казав, на сьогоднішній день в мене займає в пропорції двадцять відсотків bitcoin, п'ятнадцять відсотків ефіра, Link шість відсотків, Aave шість відсотків. Це якраз я відношу до Tier один проєктів. А аналіз окремий по цим проєктам, чому, наприклад, я їх собі додаю в портфель, в чому, на мій погляд, в них є цінність. А я зроблю окремим відео, якраз розберу там Aave, Link. В цілому, я думаю, що по всім проєктам, які будуть додаватися в портфель, я якийсь базовий аналіз, який я роблю для себе, буду теж робити і розказувати, публікувати, показувати, що я думаю про ті чи інші проекти. Знову ж таки, які мені саме цікаві, які я буду додавати в портфель. А знову ж таки, всі ці посилання я залишу. Портфель, він повністю публічний, він навіть на DropsTab буде публічний, тобто він, він публічний. І почну формувати портфель. Відображення портфелю буде трошки відрізнятися від дійсності, тому що стейблкоїни будуть використовуватись ще в різних інструментах, тобто їх може в деякі моменти становитись більше, в деякі моменти становитися менше. Плюс я хотів зараз налаштувати деякі, не налаштувати, відкупити деякі активи, але я їх відкупаю трошки по-іншому, я їх відкупаю через пули ліквідності. Я зараз цього не став робити, я просто залишив стейблкоїни, відкрив два пула на там, дев'яносто доларів і шістдесят п'ять доларів, да, з ефіром, з bitcoin, дуже широкі ренжі для того, щоб потрошку відкупати ці активи. Там bitcoin, давайте подивимось, до п'ятдесяти п'яти стоїть, ефір до тисячі чотириста. Тобто я поки що не захотів нічого з ними робити, я їх в таку нейтральну стратегію зараз зразу закинув, тому що ми до цього перейдемо більш детально, коли будемо якраз робити, прописувати і робити свою стратегію для цього портфелю. А, тому відображення цього портфелю, воно буде плюс-мінус а, біля правди, але будуть деякі нюанси, які будуть якраз ем, співставлені з DeFi. Для цього ви зможете відслідковувати реальність е, в Дебанку. Тобто в Дебанку ми можемо бачити всі активи, де що буде працювати, як буде працювати. Знову ж таки, я все це буду показувати, але е, тут якраз буде зручно бачити всі активи і реальний, е, реальний баланс е, гаманця. Е, він буде завжди трошки відрізнятися в одну чи іншу сторону, тому от якраз зможемо порівняти окремо. Тобто тут у нас DeFi не буде включений, а тут у нас буде DeFi включений, і ми якраз зможемо побачити на дистанцію різницю між просто постійним реінвестуванням і інвестуванням з, саме з DeFi. Тобто всі ці посилання я залишу, поки що ось це коментувати не буду, тому що це якраз буде більш детально розглянуто саме, коли будемо вже будувати стратегію саме DeFi для цього портфелю. Тобто всі активи, які я а, сьогодні купив, да, тут в цілому вся інформація є. Да, а, і далі вже будемо переходити до написання стратегії саме для портфелю. Тому в нас залишився місяць, грубо кажучи, для того, щоб ми могли зараз подивитися на те, що, яку інформацію нам за цей місяць треба підтягнути. Тобто це або робота з гаманцями, або робота з мережами, безпекові якісь плани, тому що в більшості випадків люди навіть уявлення не мають, як працюють гаманці, і там такі базові питання, які задаються, наприклад, який гаманець безпечніший. Немає такого розуміння, там, немає безпечних або небезпечних гаманців, є там холодні або гарячі, гарячі по безпеці всі однакові. Тому, скажімо так, за цей місяць нам потрібно всі питання закрити, які можуть у нас базові бути пов'язані з роботою в небірж, тому що я буду все робити в, за межами біржами. Біржами я буду користуватися тільки як прокладками або там здешевшення типу бріджов, тому що є деякі нюанси. А так все буде робитись на дексах, тому все буде відкрито, буде, буду працювати з децентралізованими протоколами. Тому задача у нас яка зараз? Зібрати максимальну кількість питань для того, щоб я міг підготувати на них відповіді, для того, щоб в подальшому до них не повертатись. Друзі, ці всі посилання я залишу на Дебанк, тобто на гаманець, на сам портфель. І потрошку будемо рухатись в цьому напрямку.
Етап перший у нас плюс-мінус пройден. Зараз формуємо основу і почнемо потрошку її запускати в DeFi і працювати в напрямку наших ста тисяч. Тому на цьому все. Па-па і до нових зустрічей. Да? Да.